Всім привіт! Мене звати Даня, і ви на каналі Про Геймінг. Сьогодні ми оглянемо оновлення в грі Fortnite, яке принесло багато змін. Головна з них — нова локація на острові, яка називається Спайсберг. Раніше була названа Акулою. На ній розташований особливий бос Ice Spice. Надіюся, я вас заінтригував, тоді погнали до самої суті. Почнемо з корнів. Хто така Ice Spice? Якщо коротко, то Ice Spice – це одна 24-річна співачка, яка створила пісню Delight та інші. Але вертаємось до Фортнайта. Я злітав на ту локацію десь три рази, і вийти з неї живим вдалося лише раз. Тобто раз в три гри, або шансом 33%. Можна вийти з неї живим, забравши боса та всю її зброю, льодяну присоску, карточку та автомат. Давайте поглянемо на все детальніше. Автомат, який випадає з боса, то нейтральна зброя. Про нього ні похвал, ні скарг немає. Хіба що він ну дуже сильний. Ним чуваків так 5 завалив, але мініган все одно best of the best. Якщо коротко, то присоска неюзабельна в Zero Build принаймні. Вона або не дістає далеко, або якщо ти на ній летиш до файту, то потім ну дуже мішають ті льодяні ноги вже в файті. Я нею як мувментом майже не користувався. В результаті її поміняв на реперський мініган, мініган Емінема. З ним і вже і зайняв топ-1. Також, як і зі всіх босів в цьому сезоні, з неї випадає картка до сховища зі зброєю. Там реально багато всього. На весь бій вистачить. Окрім цих змін на острові Fortnite, ще підвезли кілька нових скінів, кірок, емоцій і одну музику в магазин предметів. Вони у вас зараз на екрані. Це наразі все, що додали в цьому оновленні. Підписуйтесь, щоб підтримати український контент. І всім па-па!